Народжений сьомого квітня
Дізнався, що мені готують заочну підозру. Скандально відомий активіст недугою СМА Назарій Гусаков записав своє звернення до генпрокурора.
керується камерою У вигляді кримінального прокурора України
Чоловік зараз перебуває в лікарні у Мілані та запевняє, що від слідства не переховується, а стан його здоров'я є тяжким.
скоєння злочинів. Я не ховаюсь від слідства, не ховаюсь від суду. Повідомляю своє фізичне місце знаходження. Це медичний заклад Сан Рафаелі, який знаходиться в Мілані за вулицею Олчетіні, шістдесят. В Італію приїхав я дванадцятого травня. Мої інтереси представляє адвокат Бердій Наталія Володимирівна. Мій стан здоров'я станом на зараз важкий. Я не можу довго розмовляти, тримати телефон в руках, сидіти у візку через біль у спині. Допомагає записати це відеозвернення моя мама.
Нагадаємо, що сьомого червня у соціальних мережах Назарія звинуватили у шахрайстві під час збору коштів на ліки. Згодом з'явилася переписка, в якій активіст начебто зізнається, що через нього відмивали кошти, і він отримував від оборудок своїх три відсотки. Проти нього та його поплічників відкрито два кримінальних провадження, і от тепер ще й оголосять офіційну підозру.